Як важко прийняти, що жив. Життя у минулому часі. Насправді це так. Вони загинули, вони загинули за нас.
У Костопільській гімназії №2 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки панно 18 загиблим воїнам. Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано рідним захисників. Присутні не могли стримати сліз.
Мій син Загоруйко Віктор Володимирович з перших днів пішов захищати свій рідний дім, свою сім'ю, свою батьківщину. І щиро дякую всім, всім. Дай Бог всім здоров'ячка, і щоб ні одна мати не знала такого горя, такої біди, потері сина.
Ініціатором створення оригінальної пам'ятної дошки на фасаді навчального закладу були рідні загиблих військових та вчителі.
Склалась така ідея, що це мають бути материнські руки, з яких вилітають голуби. Ініціатором створення взагалі дошки були батьки. Вони ходили, просили відкрити кожному дошку. Але це не так скоро було, тому що вони збільшувалися. Тому за цю ідею взялася я і так підхопив весь колектив. І дякуючи спонсорам, які доєдналися, дуже сильно доєдналися батьки загиблих воїнів, і батьки, і учні нашої школи та вчителі. Ми провели не одну ярмарку, взагалі не одну акцію. Спонсори доєдналися, приватні підприємці, які відкликнулися, зразу допомогли нам фінансово, і тому от сьогодні ми маємо таку дошку.
До слова, у Костопільській територіальній громаді за 10 років війни загинуло 130 героїв. І це перша меморіальна дошка з такою кількістю загиблих на фасаді навчального закладу.
В міській громаді, в закладах освіти міста і сіл встановлено декілька десяток уже меморіальних дошок, портрети хлопців на центральній площі міста, Майдані Шевченка.
Присутні в скорботній хвилині віддали свою шану героям та поклали квіти до меморіалу загиблих. Сніжана Твардовська, Вікторія Якимець та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.